Профессий много на земле, не перечесть. И в городе, и на селе умелым честь. Но есть профессия одна, в ней доброта заключена, в ней доброта заключена. Библиотекарь. Для знаний, для души и от недугов. Чуть формуляром пошуршит и даст вам друга, что бескорыстно скрасит вам дождливый вечер. Здесь ждут и рады каждой встрече.
Ага. Раз, два, раз, два, раз, два.
Що трапилось? Привіт!
Прощемила у дверях хвостик.
Болить. Треба щось робити.
Давай подивлюсь в інтернеті. Мені це запросто.
Ну як там? Ну що?
Ой!
Ой! Що це було?
Акумулятор розрядився. Ой, як болить.
Що за шум? Чому галасуємо? Допомога вже йде.
Як я забула? Ми ж у бібліотеці. Тож почитаємо у книжках, як тобі допомогти.
Угу.
Так, що тут?
Ай, болить.
Ось поглянь.
Де наша аптечка?
Бинт? Ось так, все добре?
Може, почитаємо?
Давай.
И даже тот, кто робко сник, терпя напасти, среди хороших, добрых книг, поверит в счастье. Библиотекарь, ты борец за человека, так славься, кузница сердец, библиотека.
Любі друзі, завітайте до нас у гості. Ми знаходимося за адресою проспект Волі, 37, Волинська обласна бібліотека для дітей. У нас тут завжди затишно, весело і, головне, цікаво.
Библиотекарь, ты борец за человека, так славься, так славься, кузница сердец. Библиотека.